Так би мовити.
Дякую, я буду намагатися швидко. Значить, дякуючи моїм колегам, тут у мене була можливість трошки більше часу приділити розгляду ваших питань, я мала можливість згрупувати їх в кілька категорій. Значить, ті, що найбільш часто зустрічаються, я зараз загальну відповідь дам, а потім буду вже так передивлятися, якщо матиму час, на ті відповідати, на які в ці категорії не влізли. Все, що я не встигну відповісти, будемо в письмовому вигляді через вісник видавати, от, і враховувати у наших роз'ясненнях. Значить, перше, все, що ви задавали стосовно уточнюючих розрахунків, що там писати, як оформляти, коли подавати, все це буде враховано. Ми зараз пишемо загальне роз'яснення, яке буде розіслано на всі регіони. Значить, чого я зразу не коментую ці питання? Через те, що подання уточнюючих розрахунків, ця проблема має бути вирішена одночасно з кількома різними нашими департаментами: юридичним, департаментом, який відає обліками, картками особових рахунків, і департаментом, який відає перерахуванням коштів в системі електронного адміністрування. Тому що у нас якби різні позиції, нам треба їх узагальнити і узгодити, щоб ми відповідали одне й те саме, і щоб всі різні бази даних взаємодіяли однаково, щоб у вас ну, якби не було збоїв у податковому обліку. Тому що все, що ви питали про уточнюючі розрахунки, йде в розробку в Київ. Далі. Як заповнити рядок 22.1? Як заповнити рядок 22.1, описано в листі номер 7796, сторінка 5. Вот. Я розумію, що це більше питання пов'язане, ну, як його заповнити, а де взяти інформацію, щоб цей рядок заповнити, особливо де взяти інформацію, щоб заповнити там додаткове поле. Значить, ви даєте запит в систему електронного адміністрування. Це запит називається електронна форма J1301202 і отримаєте відповідь J1401202. Це виглядить от такою табличкою із 9 рядочків. І там є, значить, стан рахунку, і цю суму ви заповнюєте у рядок 22.1. Значить, цей запит ви даєте на момент подання декларації. От. Важливим є те, щоб до того часу, коли ваша декларація буде зареєстрована, у вас ця сума, яку ви вказали в рядку 22.1 в додатковому полі, не зменшилася. Збільшитися вона може. А от щоб не зменшилася, то бажано, ну, якби, певний час утриматися від реєстрації додаткових податкових накладних.
А можна перепитати?
Вот.
З цього витягу брати який перший рядок? Саме стан рахунку ставити?
Стан рахунку.
Стан рахунку.
Да, да.
На день здачі декларації.
На день подачі декларації, тобто в день подачі декларації ви надсилаєте запит, отримуєте інформацію, здаєте декларацію, вірніше, заповнюєте декларацію і здаєте. Вот. Значить, цей запит приймається один запит на добу від одного суб'єкта господарювання. Тому до вас прохання, якщо ви не отримали відповіді, просто чекайте, система працює і обробляє запити в порядку їх черговості. Якщо ви надіслали запит, не отримали відповіді, ще раз надіслали запит, не отримали відповіді, ще раз надіслали запит, ви просто перегружаєте систему і ви чекаєте, поки система переварить, скільки цих запитів надійшло. І ті, хто слідом за вами запити свої надіслав, вони теж чекають, поки система все пересчитає. Вот. Комп'ютер – це железяка, він не розуміє, що йому одна і та сама людина 5 разів спросила, розумієте? Так. Дальше. Як заповнити рядок 9.1 в розділі 1 декларації? Там взагалі-то формула написана, які рядки треба скласти, щоб заповнити цей рядок. От. Чогось таких питань дуже багато, але я трошки не зрозуміла, чого це питання задали.
То ми повторюємо те, що у нас в дев'ятій строчці?
Ні, не повторюйте те, що у вас в 9 строчці. Я вас прошу, щоб ви уважно подивилися. Значить, окрема різниця полягає в чому? У вас рядок 8 розділений на дві частини. Коригування зобов'язань, які виникли до 1 лютого, і коригування зобов'язань, які виникли після 1 лютого. У вас в рядку 9 ви пишете загальну суму зобов'язань, а в рядку 9.1 ви пишете зобов'язання, які у вас були після 1 лютого. Це потрібно для того, щоб правильно порахувати формулу вам. Вот. Ну і рядок 9.1 не може бути більшим за рядок 9. Далі. Значить, питання, які пов'язані із заповненням поля А у текстовій частині перед таблицею 1 додатка 2 до декларації за лютий. Значить, що робити, якщо ви це поле А не заповнили? У вас два варіанти. Ви можете подати уточнюючий розрахунок до декларації за лютий, або другий варіант, ви можете заповнити це поле у додатку 2 до декларації за березень. Вот. Різниці абсолютно немає ніякої, тому що у колонку 7 додатка 2 ви перенесете суму, яку ви вказали у полі А і яку вам перенесли у систему електронного адміністрування тільки в тому звітному періоді, в податковій звітності за той звітний період, у якому вам здійснили цю операцію. Тобто, якщо ви уточнюючий розрахунок до декларації за лютий здасте 21 березня або 15 березня, все одно ця транзакція у вас буде здійснена в березні. От. І тоді ви це можете Ой, вибачаюсь, квітня, да? Вже ж березень закінчився. <laughs> Вибачте. Тобто, якщо ви уточнюючий розрахунок, повторюю, до декларації за лютий, Здали або 15 квітня, або 25 квітня, у вас ця транзакція буде здійснена все одно в квітні. І поэтому ви поле А можете перенести у рядок 7, вибачаюсь, у графу 7 додатка 2 тільки декларації за квітень. Для того, щоб далі питання, як узнати, в яку дату вам здійснили цю транзакцію. Є окремий запит на отримання інформації щодо суми збільшення, на яку платник податку має право зареєструвати податкові накладні в єдиному реєстрі за рахунок сум від'ємного значення. Отака от довжелезна у нього назва. Код електронної форми J1301301. На цей запит ви отримаєте витяг системи електронного адміністрування, код електронної форми J1401301. І це називається витяг системи електронного адміністрування щодо суми збільшення, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні. На відміну від попереднього витягу, тут тільки табличка в 4 колонки, яка, значить, дає вам інформацію, суму збільшення, дату збільшення, реєстраційний номер декларації, в якій було задекларовано таке збільшення, тобто було заповнене поле А в текстовій частині перед таблицею 1 додатка 2, і дата реєстрації декларації, поданої вами. Чи це буде уточнюючий розрахунок, чи ще щось. От колонка 2, дата збільшення, це і є той звітний період, у якому ви можете цю суму із графи 1 поставити у графу 7 таблиці 1 додатка 2. От. А далі те, що ви поставили в графу 7, вже обчислюється по арифметичних розкладках, які наведені у таблиці 1 додатка 2. Значить, із попереднього звітного періоду графа 14, в даному випадку з лютого місяця, графа 14 переноситься вами у графу 6 березня місяця. От. Якщо вам у березні місяці зарахували поле А, то есть ті, хто заповнив у лютому поле А і отримали цей витяг, от, значить, усі транзакції були закінчені проведенням 31 березня. Тобто я так розумію, що значить, хто заповнив поле А, то всім і в березні і зарахували, то графу сьому заповнюєте на ту суму, яку ви отримали у цьому витягу, то, що було в полі А.
Да, да.
От. І рядок 14 обчислюється як різниця між шостою і сьомою колонкою. Те, що у вас там залишилося в 14 колонці, на наступний, значить, ви можете опять записати у поле А і на наступний звітний період повторити всі операції повторно. Тепер, що стосується, чи заповнити поле А на всю суму, яка була задекларована в графі 14, і чи можна із того, що записали в поле А, по кусочкам перекидати у декларацію.
Алло? Руслан остается все в силе, но я еще минут 15 задержусь на семинаре, то я смогу быть дома через 30 минут.
Значить, тут такий варіант.
Можна тише?
Так, я так розумію, що по телефону можна, мабуть, поговорити в коридорі. Чи там зв'язок поганий?
Вибачаюсь, хворіти
Ні? Збилася. Вибачаюсь. Значить, якщо ви заповнили графу 14 декларації за лютий, у вас є два варіанти.
Чи можна частину?
Або ви всю суму переносите у поле А, або якийсь її кусочок. Або ви ділите її між полем А і полем Б. Поле Б – це те, що ви плануєте отримати як бюджетне відшкодування. Значить, те, що ви записали в поле А, чи повну суму з графи 14, чи тільки її кусочок, ви переносите в рядок в графу 7 наступного звітного періоду, березня місяця, усе повністю. А от якщо у вас якби графа 14 може поділитися по частинам, перенестися на наступні звітні періоди через шосту графу. А от те, що ви записали в поле А, ви вже повністю переносите у сьому графу. Вот.
Але витяг дає, я вибачаюся, але витяг дає, коли запит роблять, да, дає на неповну суму того поповнення.
Тепер, ну, ви суму можете поставити тільки то, що вам у витягу написано.
А який критерій?
А який критерій, я не знаю.
А решта?
200.
Вот. Ви можете позвонити на нашу, я не знаю, як це правильно називається, інформаційно-довідковий департамент. Там є спеціальна служба, яка інформує про от ці технічні питання. Вот. І ну, якби, надати їм свою інформацію, вони перевірять, що там сталося. Можливо, не знаю, які там можуть бути проблеми, тому що...
То можуть зовсім не підтвердити, да? І платити, можуть зовсім не підтвердити і прийдеться платити ті стільки, чи як?
А? Не знаю. Ми поки що розглядали варіанти, що вся сума повністю має бути перерахована в систему електронного адміністрування. А вже от особливості, коли вона не повністю перерахована, або ще якісь інші варіанти, ці потребують окремого розгляду, тому я вважаю, що вам потрібно надіслати нам запит, щоб ми з цією ситуацією окремо розбиралися. Тут, видно, якісь є причини, а які я вгадати, на жаль, не можу. Так. І, значить, це те, що стосується поля А. Дальше. Значить, то, що ви написали в поле А і перенесли у лютому місяці, і перенесли в графу сьому колонки, в графу сьому додатка 1 за березень місяць, ви у тому ж таки березні місяці відображаєте в рядку 27 в четвертому розділі декларації і переносите в рядок 20.2 Третього розділу декларації. Далі третій розділ у вас читається по арифметиці, так як усе розписано у рядках декларації. От, там уже формули розписані, і надалі ця сума вже мандрує у вас у третьому розділі, так от колечком крутиться, так само, як раніше колечком крутився 24 рядок декларації. Тобто або вона збільшується за рахунок від'ємного значення, або зменшується за рахунок позитивних нарахувань. Вот. Тобто принцип не змінився.
Додаток 2 зменшується і він вже менший стає, так? Або взагалі.
А додаток 2, відповідно, стає менший. Додаток 2 подається вами до того звітного періоду, у якому 14 графа цього додатку не буде рівна нулю. Все.
Кожен раз заповнюється
Як тільки у вас 14 графа стала рівною нулю, в наступному звітному періоді вам уже подавати немає чого.
Ну, якщо є 14, то є 31 рядок, так?
Ну да.
Як? Так?
Да.
А кожен раз.
Ну, 31 рядок – це підсумковий рядок четвертого розділу, грубо говоря, фактично.
Може бути одночасно. Може бути одночасно 27 і 31, так?
31 рядок – це підсумковий рядок четвертого розділу. Значить, дивіться, 26 рядок – це шоста графа із додатка 2. Так? Ця шоста графа зменшується на значення сьомої графи. Сьома графа – це 27 рядок. І вона, значить, ця різниця вона збільшується на 10, 11, на значення десятих, одинадцятих колонок. Це, відповідно, вже наступні рядки 28, 29. Ну і так далі. Значить, 30-й рядок – це те, що ви перенесли через поле Б у рахунок бюджетного відшкодування. Ну і 31-й – це вже підсумкове те, що ви порахували в цілому.
Алла Миколаївна, якщо платник відшкодувальщик, в нього ніколи не виникне 18-го рядка сума, яка була знята з карточки як залишки бюджетного відшкодування і поповнена по пункту 33а. Ця сума має бути постійно в залишку і тягнутися по 24 рядку, так?
Ні, не обов'язково.
А як вона?
Вона може бути отримана як бюджетне відшкодування через 23 рядок, через 22.1. Це порядок розрахунку, це в третьому розділі.
Залишки 2006 року.
Просто, я розумію, залишки 2014 року, 6-го, неважно якого, вони сформувалися станом, залишилися у вас станом на 1 лютого 2015 року, так?
6-го. Так. Так, так. І він...
Тягнутися вони можуть далеко, ви взяли їх у податковий кредит, сформувався податковий кредит. Ці залишки не відшкодовані станом на 1 лютого 2014 року. Додаток 2 і 4 розділ – це механізм перенесення цих додатків У третій розділ декларації. Як тільки ці суми попадають у третій розділ декларації, то вони далі обліковуються за правилами третього розділу. Правила третього розділу – це арифметичний розрахунок, який передбачає і від'ємне значення, 24 рядок, і бюджетне відшкодування на рахунок платника, 23 рядок. Єдине, що немає вже в цьому році, бюджетне відшкодування на погашення майбутніх платежів.
А як же правило, там було вказано, якщо сума спрямована в рядок 33А, то вона вже не може бути відшкодована. Там було таке правило.
Ну, в тому ж звітному періоді, коли вона була спрямована.
Що-що?
Там в листі написано.
Ну, в тому самому періоді тільки не може. Це касається тільки цього періоду, так?
Мається на увазі, що ви не можете одночасно одну й ту саму суму показати у полі А і у полі Б.
Алла Миколаївна, я може уточню, там питання йде з листа, яке був у Державній фіскальній службі виданий, де написали, що якщо ви бюджетне відшкодування, яке раніше заявляли на рахунок станом на 1 лютого, заявили, скажімо так, включили в додатки, то потім цю суму
Розумієте?
Це не це.
перезаявити на банк ні.
Це трошки інше питання, я зараз до цього підберуся.
Це не те?
Значить, те, що ви кажете, мова йде про інше. Значить, мова йде про те, що суми, які були задекларовані на рахунок, як бюджетне відшкодування на рахунок платника у банку, тобто були раніше, до 1 лютого, показані у рядках 23.1 декларації попередніх звітних періодів і залишилися невідшкодованими, от, то платник податку повинен прийняти рішення, чи далі чекати, поки ці суми будуть відшкодовані на рахунок платника у банку, от, чи перекласифікувати їх, дати їм категорію рядка 24-го. Розумієте?
Ви самі сказали, на що мені воно проблема.
От. І от саме ці суми, вони вже не можуть бути передекларовані заново на бюджетне відшкодування, тому що з 1 лютого для бюджетного відшкодування вже нові критерії і нові правила.
Вже на Б, вже на Б воно не можна.
Ну, просто уявіть собі, ви, наприклад, у листопаді 2013 року були одні критерії для формування бюджетного відшкодування на рахунок платника, так? Одні правила. Ви задекларували їх, а з 1 лютого поточного року вже другі правила. І ви знову будете змінювати собі критерії, перераховувати те саме бюджетне відшкодування, яке вже вами задекларовано. Смисл який в цьому? Смисла немає. Через те й написали, що якщо ви вже їх задекларували, і ви все-таки плануєте їх отримати як бюджетне відшкодування, то тоді ви їх в п'яту колонку не включаєте. От. Але якщо вже ви їх включили в п'яту колонку, додатка 2 до декларації мається на увазі, таблицю 1, то тоді вже ви остаточно відмовились від бюджетного відшкодування, і тоді це тільки погашення майбутніх платежів і тільки рядок 24.
От.
Алла Миколаївна, мова йде про суми, які були задекларовані в рахунок сплати зобов'язань з ПДВ. І в 23.2 ще раніше, ще в 2006 році навіть.
У рядку 23.2, правильно? Я розумію. Те, що ви декларували в рахунок погашення майбутніх платежів, декларували в рядку 23.2, ви повинні були відобразити у четвертій колонці додатка 2. Те, що ви відобразили в четвертій колонці, якщо ви його там відобразили, то воно, ну, ви повинні були відобразити, воно знімається з картки особового рахунку і надалі може бути вами або задекларовано уже в рахунок бюджетного відшкодування на рахунок у банку за новими правилами, які діють уже зараз, от, або враховуватись у погашення майбутніх платежів по аналогії з 24 рядком через третій розділ декларації, через поле А.
Скажіть, будь ласка, поле А повинно бути постійно заповнене, поки ці суми не погасяться до нуля?
Ні.
Ні, не обов'язково.
Один раз.
Значить, вимог для заповнення поля А немає. Єдине, що зверніть увагу, у вас може скластися ситуація, от, ну от, наприклад, у деяких платників така ситуація склалася. За лютий місяць у них поле А вони не заповнили, так, у декларації за лютий місяць, а в березні місяці у них появляється сума до сплати в бюджет. І вони не можуть перенести із додатка 2 суму у третій розділ, щоб перекрити цю суму, яка належить до сплати в бюджет, і змушені платити гроші в бюджет, незважаючи на те, що у них є сума бюджетного відшкодування. Якщо у вас постійно є сума бюджетного відшкодування, то поле А ви можете деякий час не заповнити, воно, в принципі, не досить важливе. Але якщо вам треба контролювати свої розрахунки з бюджетом, то тут вам треба просто, ну, якби сісти і порахувати на прикладі, а якщо я заповню так, а якщо заповню по-другому, і подивитися варіанти, які у вас виникають. Так, тепер далі. Податкові накладні і розрахунки коригування. Дуже великий пласт питань і дуже багато путаниці стосовно того, що і як коригувати. Значить, і що і коли реєструвати. Значить, перше, розрахунки коригування і податкові накладні, що і коли реєструється. Податкові накладні, які виписані складені до 1 лютого, от, підлягають реєстрації за правилами, які діяли у минулому році. Але їх можна було зареєструвати і за правилами, які діяли після 1 лютого. Було дано платникам вибір, тому що система працювала в тестовому режимі, працює зараз. От, ми перевіряли навантаження на єдиний реєстр податкових накладних, скільки це буде податкових накладних, як система буде працювати. Система працює, все нормально, сприймає кількість інформації, яка в неї вкладається. От, так що все в порядку. Тепер розрахунки коригування, які складаються Уже зараз, але до податкових накладних, які були складені до 1 лютого. Отут важливо що? Перше питання, чи треба реєструвати розрахунок коригування, чи не треба реєструвати розрахунок коригування. Дивимося на податкову накладну. Якщо вона підлягала обов'язковій реєстрації, то розрахунок коригування реєструється обов'язково. Якщо сума податкової накладної і розрахунку коригування, складені разом, перевищує 10 тисяч гривень. Якщо податкова накладна не підлягала реєстрації, або із-за того, що вона була менше 10 тисяч гривень, або із-за того, що вона не видавалася платнику податку, або із-за того, що вона була складена на операції, звільнені від оподаткування, то розрахунок коригування також можна не реєструвати, якщо ця податкова накладна складена до 1 лютого 2015 року. Що стосується 10 тисяч гривень податкової накладної, якщо податкова накладна була менше 10 тисяч гривень, і до неї складається розрахунок коригування, і сума податкової накладної і розрахунку коригування, якщо їх скласти разом, не перевищує 10 тисяч гривень, то розрахунок коригування реєструвати не треба. Мало того, його навіть можна скласти в паперовому вигляді. От. Значить, що